Трепет та радість.
דברים מנוגדים, יראה ושמחה, ואיך הם יכולים להיות יחד.
Говориться про протилежні поняття радість та трепет, як вони можуть бути разом.
ויוצא שכמו שכתוב בזוהר, בהקדמה לספר הזוהר, הוא כותב שהמצווה הראשונה מה שיש לנו, בתיקון, התיקון הראשון מה שיש לנו,
Виходить, що, як сказано в Зоар, передмові до Зоар, він пише, що заповідь, перша заповідь, яка в нас є, і перше виправлення, яке в нас є,
זה נקרא יראה. יש פקודי אורייתא, מה שנקרא, פקודות התורה, פקודות המאור, פקודות התיקונים, בדרך שאנחנו עולים מעולם הזה לגמר התיקון,
називається Іра. Страх або трепет. Є вказівка Тори, яка написана на нашому шляху, є вказівка, яка веде нас до кінцевого виправлення.
הדרך הזאת מתחלקת
І цей шлях ділиться
לתיקונים, ותיקון הראשון שאדם צריך להשיג זה יראה.
на виправлення, на перше виправлення, яке людина має пройти, називається іран, страх або трепет.
אחר כך זוהר שם שואל, יראה, כאילו זה, איך אפשר אם הבורא הוא טוב ומיטיב ומושלם ככה, ונמצא למעלה מכל החשבונות לעצמו, אז מה זה נקרא שאדם צריך לרעוד מלפניו?
Зоар запитує, цей трепет, як може він бути, якщо Творець добрий та добродійний, досконалий, і він знаходиться вище всіх розрахунків заради себе, що називається, що людина повинна трепотіти перед ним і так далі.
כאילו זה דבר שנהוג בעולם הזה בכוח האגרוף, ששם בעולם הזה משיגים,
Начебто те, що прийнято в цьому світі, силою кулака, те, що осягається в нашому світі.
כאילו לא מתאים לבורא שהוא שלם בתכלית השלמות, שיהיה משהו שנקרא
Начебто це
יראה מלפניו.
є у Творця, який є в абсолютній досконалості і чинить так, що називається, щоб трепетали перед ним.
איך יכול להיות דבר כזה? מתאים לעולם הזה.
Як таке можливо?
ואחר כך זוהר מסביר שיש יראה שנקראת היראה בעולם הזה.
Це підходить для нашого світу. І потім Зоар пояснює, що є трепет, який називається страх в нашому світі, трепет нашого світу.
לכן אדם מפחד מהעונש שבעולם הזה. עונש כמו על המשפחה שלו,
Коли людина боїться покарань в нашому світі, покарання собі,
אחר כך הוא מפחד על העונש בעולם הבא, מה שיהיה לו,
себе, за сім'ю, сім'ї. Потім вона боїться покарання в майбутньому світі, що з нею стане.
זה כבר יותר גבוה, אבל בכל זאת זה עונש. ואחר כך שהוא מתקן את הכלים שלו, כלים להשפעה, יש מסך, אז מפסיק לפחד בכלל מהבורא.
Це вже більш високе розуміння, але тим не менш це покарання. І потім, коли виправляє свої келім на келім віддачі, отримує масах, тоді вона перестає, перестає взагалі боятися Творця, тому що бачить, що він добрий та добродійний.
הוא רואה שהכל טוב ומיטיב. ואדם רואה שגם אז שהוא היה מפחד, היה מפחד לא בגלל שהבורא נמצא ויכול להעניש, אלא בגלל שבכלים שלו הלא מתוקנים מפחד שיקבל עונש.
Творець розкривається, бачить, що і тоді, коли він боя... коли вона боялась, вона боялась не тому, що Творець існує та може покарати, а тому, що в її невиправлених келім боялась, що отримає покарання.
באמת אין מושג כזה כמו עונש מלמעלה.
Насправді немає такого поняття, як покарання.
הניתוק מהבורא זה העונש, אין יותר מזה.
Покарання згори. Відрив від Творця і є покаранням.
אם כך, אז אדם מגיע
Якщо так,
ליראה אחרת, יראה מההשפעה שהוא לא יוכל להשפיע.
тоді людина приходить до іншого виду страху. Це трепет від віддачі, від того, що не може, не зможе віддавати Творцеві.
והיראה הזאת שהוא לא יוכל להשפיע, בעצם
І цей страх, що не зможе віддавати,
תיקון שנותן לו לבנות כלים להשפעה מה, מהנשמה שלו, ואז הוא מקבל בהתגלות הזאת של היראה מילוי מה שנקרא
це, власне, виправлення, те, що дає їй можливість вибудувати келім віддачі в своїй душі. І тоді в цьому розкритті цього трепету вона отримує наповнення, те, що називається любов.
אהבה נקרא כתוצאה מהיראה.
Тобто любов є результатом трепету, наскільки вона боїться, що не зможе віддавати.
שאולי הוא לא יכול להשפיע, לפי זה אור העליון ממלא אותו, מביא לו
В цій же мірі світло її наповнює і дає відчуття любові,
הרגשת ההתאמה, השוואת הצורה, חיבור ודבקות עם ה...
відчуття подібності, зрівняння за властивостями, об'єднання та злиття з Творцем.
לכן עניין היראה זה פשוט תיקון, מפני שאנחנו מלכתחילה בנויים מרצון לקבל, ורצון לקבל הוא חייב להיות על מנת להשפיע.
Тому поняття трепету – це виправлення, наскільки спочатку ми влаштовані в бажанні отримувати, бажання отримувати повинно бути заради віддачі.
הרצון לקבל הוא חייב להיות על מנת להשפיע, אחרת אנחנו לא נרגיש את התענוג.
Бажання отримувати повинно бути заради віддачі, інакше ми не відчуємо насолоди.
לכן התיקון הוא כלים דהשפעה או יראת השם.
І тому виправлення келім віддачі або, що, як назвати, трепет перед Творцем,
מה זאת אומרת שהתיקון הוא בכל זאת צריך להיות יראה, כלים דהשפעה?
що означає, що виправлення повинно бути у вигляді трепету, келім віддачі, оскільки якщо ми отримуємо насолоду в бажанні отримувати, то ця насолода анулює насолоду.
מפני שאם אנחנו נקבל תענוג ברצון לקבל, התענוג מבטל את הרצון לקבל מיד. כמו שאנחנו מכירים, אנחנו נגיד, מתחילים לאכול, רעבים מרגישים טעם, ותענוגים מהאוכל, ויותר ויותר כמה שאוכלים, אפילו שהדברים יכולים להיות יותר טעימים, אבל התענוג פוחת, ומדברים עוד יותר טובים, בכל זאת לא מרגישים תוספת תענוג, מה שהרגשנו
Якщо ми знаємо, коли ми їмо, починаємо їсти, коли голодні відчуваємо голод і насолоду від їжі, і поступово в мірі поїдання, і навіть можливо, що їжа стає більш смачною, але тим не менш насолода падає, і навіть від більш смачних речей ми чуємо менше додавання насолоди, як те, що ми відчуваємо від першого шматочку, найпершого.
בחתיכה הראשונה. וזה מפני שהתענוג שנכנס, הוא ממלא את הרצון לקבל, ובמידה זו הוא מבטל את החיסרון.
І це тому, що насолода, яка входить, наповнює бажання отримувати і в тій мірі скасовує хісарон.
לכן אי אפשר להיות מלא, זאת אומרת, ליהנות במאה אחוז,
Тому неможливо бути наповненим, тобто насолодитися на сто відсотків з одного боку, а з іншого боку відчувати насолоду.
מצד אחד, ומצד שני להרגיש תענוגים. ברגע שכלי מגיע לרוויה, מפסיק להרגיש בכלל שיש מילוי.
Як тільки клі досягає наповнення, перестає взагалі відчувати, що є у нього наповнення.
אנחנו מרגישים את זה ככה, שרצים נגיד אחרי איזו קנייה שרוצים ככה, לקחת משלמים עליה איזה שניים, מגיעים אליה תוך שבוע זה כבר אין טעם בה.
Ми це відчуваємо, коли, наприклад, бігаємо за якимись покупками Чи до чогось прагнемо, мріємо про щось, досягаємо цього і все.
הכל רגיל, מה זה רגיל? ואנחנו חושבים שזה נעשה רגיל.
Ніякого сенсу, все стає буденним.
אין עניין של זמן, אלא פשוט התענוג הוא מילא את הכלי,
Що таке? Ми думаємо, що це стало, стало звичайним. Взагалі немає поняття часу, просто насолода, вона наповнила клі.
והחיסרון הרעב והאהבה נעלם.
І хісарон, голод, насолода зникають.
שיהיה תענוג לא מקרי,
Коли насолода буде не випадковою тимчасовою,
אלא ממש נצחי, אנחנו צריכים שכמה שיש מילוי, שתענוג יגדל עם המילוי ולא
а вічною, тоді нам необхідно, щоб чим більше буде
ילך ולא יפחית בכלל במאומה, אלא ההפך, כמה שיותר מילוי, יהיה עוד יותר תענוג.
потреба, тим більше прийде наповнення і взагалі не буде зменшуватись. Навпаки, чим більше буде наповнення, буде ще більше насолода.
ושהם ממש יעזרו אחד לשני, עוד יותר להגדיל כל אחד.
І вони зможуть допомагати одне одному, збільшуючи одне одного.
איך לעשות? לכן יש,
Як це зробити?
לכן יש פטנט.
Тому є така знахідка.
העצה לעשות מכלים שלנו כלים להשפעה.
Рекомендація – зробити з наших келім келім віддачі.
זאת אומרת, אם אנחנו נוסיף לרצון לקבל על מנת
Тобто, якщо намір, який ми додаємо до бажання отримувати, стає заради віддачі,
אז הכלי יקבל
тоді клі отримає
מעמד למעלה מהזמן, למעלה מהמקום. מה זאת אומרת? שאפילו שמקום שלו, החיסרון שלו, כן, קיבה, התמלאו, אם הכוונה היא על מנת להשפיע, כמה שאני יותר מתמלא, אני יותר נותן, אז יש לי מזה
такий стан вище часу, вище місця простору. Що це означає? Навіть якщо це є його місце, його хісарон, його живіт наповниться, то намір в міру наповнення
לתת. ולמעלה מהזמן נקרא שכמה שאני יותר אתמלא, החיסרון שלי, התיאבון שלי, הרעב שלי, לא ילך ויקטן, אלא יגדל.
буде у віддачі, і тому буде ще більшим. Апетит віддавати, а вище часу означає, що чим більше буду наповнюватись, то і мій хісарон, мій апетит, мій голод, він не стане, не, не буде зменшуватись, а буде лише рости, тому що я зможу більше віддавати.
כי אני יותר יוכל לתת. לכן, חוץ מרצון לקבל, חייבים להוסיף עניין של כוונה.
Тому, окрім бажання отримувати, необхідно додати поняття наміру, тому що намір робить з бажання отримувати вічне,
כי הכוונה היא עושה מרצון לקבל דבר נצחי, שהוא לא מתבטל כלפי האור שממלא אותו, אלא הוא דווקא הופך להיות לנצחי כמו אור.
те, що не скасовується перед світлом, яке його наповнює, а навпаки, звертає його у вічне.
אם מצטיין.